Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Як ваш настрій? Усміхніться, всі довкола оберніться. Математика прийшла. Раді ви і рада я. Сьогодні на уроці вивчаємо взаємозв'язок між величинами. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел. Серед поданих чисел вилучи ті, які діляться на шість. Правильно, це числа дванадцять і тридцять шість. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши числа до кінця рядка. Продовжуємо працювати усно. Під кожним малюнком потрібно доповнити одиниці вимірювання. Це одиниці маси, місткості та довжини. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. п'ятдесят кілограмів, один літр, два кілограми, дев'ятнадцять метрів, п'ять літрів, сім метрів. Знайдіть загальну масу предметів. Щоб знайти загальну масу різних предметів, нам потрібно правильно додати п'ятдесят кілограмів, додати два кілограма, дорівнює п'ятдесят два кілограма. Знайдіть загальну довжину. Дійсно, дев'ятнадцять метрів треба додати сім метрів. І це дорівнює двадцять шість метрів. І знайдіть загальну місткість один літр додати п'ять літрів. Продовжуємо працювати усно. Знайдіть, будь ласка, загальну величину однакових предметів. Давайте з вами пригадаємо правила. Щоб знайти загальну величину однакових предметів, нам потрібно величину одного предмета помножити на кількість. Знаходимо загальну масу. Загальна маса борошна дорівнює, правильно, десять кілограмів, адже два помножити на п'ять дорівнює десять кілограмів. Знаходимо загальну довжину стрічки.
Правильно, сім треба помножити на чотири, і це буде дорівнювати двадцять вісім метрів. Знаходимо загальну місткість води. Дійсно, п'ять треба помножити на три, це дорівнює п'ятнадцять літрів. Формуємо вміння розв'язувати прості задачі на знаходження загальної величини. Це завдання номер два, сторінка сто шість. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай самостійно задачу, добери опорну схему та поясни цю схему. Перевіряємо вашу роботу. До задачі підходить схема під літерою А. Дійсно. Ключові слова в цій задачі – це довжина одного стрибка, кількість стрибків і загальна довжина. Нам відомо, що довжина стрибка гепарда шість метрів, а кількість стрибків чотири. Шукане число – це загальна довжина. Скільки метрів подолав гепард за чотири стрибки? Зверніть увагу, довжина одного стрибка – це є перший множник. Кількість стрибків – це є другий множник. Загальна довжина – це є добуток. Якщо шукане число, нам потрібно знайти загальну довжину, то як ми його знайдемо? Правильно, то добуток ми знаходимо арифметичною дією множення, і нам потрібно шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири метри. Робимо висновок. Щоб знайти загальну величину, нам потрібно величину одного предмета помножити на кількість цих предметів. Тисни відео на паузу, запиши короткий запис та розв'язання задачі в зошит. Продовжуємо працювати усно. Нам потрібно скласти та розв'язати обернені задачі. Гепард за один стрибок долає шість метрів. Скільки стрибків зробив гепард, якщо він подолав двадцять чотири метри? Шукане число – кількість стрибків. Зверніть увагу. Шукане число – це є другий множник. А як знайти другий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто, якщо потрібно знайти кількість стрибків, нам треба загальну довжину поділити на довжину одного стрибка. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири стрибки.
Гепард подолав двадцять чотири метри за чотири стрибки. Яка довжина одного стрибка? Це є шукане число. Шукане число – це є перший множник. Щоб знайти перший множник, треба добуток поділити на відомий множник. Нам потрібно знайти довжину одного стрибка. Значить, нам загальну довжину треба поділити на кількість стрибків. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість метрів. Довжина одного стрибка шість метрів. Удосконалюй вміння розв'язувати складені задачі на знаходження різниці. Це завдання номер три. Поясни короткі записи схеми до задачі. Розв'яжи задачу. двадцять літрів меду становлять одну п'яту всього меду, зібраного господарем. У банки він налив тридцять літрів меду, а у барильце дев'ять літрів. Скільки літрів меду залишилося? В нашій задачі ключові слова було, налив і залишилося. Короткий запис складений до задачі. Давайте розглянемо схему і проаналізуємо. Перший відрізок на схемі – це невідоме число, і це число є ціле, адже нам відомо, що одна п'ята частина його становить двадцять літрів. Тобто відрізок поділено на п'ять частин і взята така одна частина. І ця частина дорівнює двадцяти. Знаючи ці дані, ми можемо знайти ціле число, тобто скільки було. Другий відрізок поділено на три частини. Дві з них – це тридцять літрів, це стільки налили меду в банки, і дев'ять літрів – це стільки меду налили в барильце. Третя ж частина – це шукане число. Скільки літрів меду залишилося. Аналізуємо задачу за схемою аналізу від числових даних. Ми знаємо, що одна п'ята становить двадцять літрів. Тобто у нас є величина частини. Щоб знайти ціле, нам потрібно величину частини помножити на кількість таких частин. І це дорівнює сто. Знаючи, що господар налив в банки тридцять літрів меду, а в барильце дев'ять, за цими даними ми можемо знайти, скільки всього налив меду. І нам треба застосувати арифметичну дію додавання, адже це друга проста задача. І це друга проста задача на знаходження суми. І це дорівнює тридцять дев'ять.
І третя проста задача – це задача на знаходження різниці, адже тут запитується, скільки літрів меду залишилося, коли було сто, а налив тридцять дев'ять літрів меду. І ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Тисни відео на паузу, запиши короткий запис в зошит та розв'язання задачі самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір розв'язання задачі. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати рівняння. Різниця чисел сімдесят два і х помножити на шість дорівнює сорок два. Працюємо за алгоритмом. З'ясовуємо, яка остання дія. Остання дія буде дія множення. Значить, називаємо компоненти при дії множення. сімдесят два відняти х – це перший множник, шість – це другий множник, сорок два – це добуток. Щоб знайти невідомий множник, адже змінна входить в склад першого множника, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. сімдесят два відняти х дорівнює сорок два поділити на шість. сорок два поділити на шість дорівнює сім. сімдесят два відняти х дорівнює сім. Ми отримали просте рівняння, де сімдесят два – це зменшуване, х – від'ємник, сім – різниця. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює сімдесят два відняти сім. Х дорівнює шістдесят п'ять. Це є розв'язок рівняння. Потрібно тепер нам зробити перевірку. Різниця чисел сімдесят два і шістдесят п'ять помножити на шість дорівнює сорок два. Обчислюємо спочатку в дужках сімдесят два відняти шістдесят п'ять – сім, а сім помножити на шість – сорок два. Отже, сорок два дорівнює сорока двом. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь х дорівнює шістдесят п'ять. Тисни відео на паузу і розв'яжи інше рівняння самостійно.
Формуємо вміння знаходити значення виразів зі змінною, у разі якщо змінна повторюється двічі. Це завдання номер п'ять, сторіночка сто сім. Знайди значення виразу зі змінною. Записуємо вираз зошит тридцять шість поділити на добуток чисел P і P і додати вісім. На новому рядочку записуємо, якщо P дорівнює трьом. Зверніть увагу, змінна у нас повторюється двічі, але значення її буде стале. Записуємо вираз тридцять шість поділити на добуток чисел P і P і додати вісім. тридцять шість поділити на добуток чисел три і три і додати вісім. Спочатку ми знаходимо у дужках три помножити на три. Далі обчислюємо дію ділення, а потім виконуємо додавання. Тисни відео на паузу і обчисли значення виразу самостійно. На новому рядочку, якщо P дорівнює одиниці, ви знайдете самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторінка сто сім, завдання номер три. Знайди значення першого виразу у стовпчику, який компонент змінився у другому виразі, як ця зміна вплине на результат. шість поділити на три. шість поділити на три дорівнює, правильно, два. сорок вісім поділити на три. Ділене сорок вісім збільшилось у вісім разів. Якщо ділене збільшилось у вісім разів, то й добуток так само збільшиться у вісім разів. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Отже, сорок вісім поділити на три дорівнює шістнадцять. тридцять шість поділити на чотири і тридцять шість поділити на дванадцять. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. У другому виразі дільник дванадцять збільшився в три рази. Якщо дільник збільшився в три рази, то частка навпаки зменшиться в три рази. дев'ять поділити на три – це буде дорівнювати три. Отже, тридцять шість поділити на дванадцять дорівнює три. чотири помножити на два дорівнює вісім. У другому виразі перший множник тридцять шість збільшився у дев'ять разів. Якщо перший множник збільшився у декілька разів, то і значення добутку так само збільшиться у дев'ять разів. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. Отже, тридцять шість помножити на два дорівнює сімдесят два.
Формуємо вміння знаходити довжину сторони квадрата за периметром прямокутника. Це завдання номер сім, сторінка сто сім. Знайди периметр прямокутника зі сторонами шість і два сантиметри. Якої довжини має бути сторона квадрата з таким самим периметром? Щоб знайти сторону квадрата, нам спочатку потрібно знайти периметр прямокутника. Пригадайте, будь ласка, формулу знаходження периметра прямокутника. Правильно, периметр дорівнює сума чисел А і Б помножити на два. А – це довжина, Б – ширина. А також ми можемо застосувати іншу формулу. А помножити на два і додати Б помножити на два. Це також формула знаходження периметра прямокутника. Складаємо план розв'язання цієї задачі. У першій дії ми знайдемо, чому дорівнює периметр прямокутника, а в другій дії, чому дорівнює сторона квадрата, якщо периметри у них однакові. Ми знаємо, що квадрат має чотири однакові сторони. Щоб знайти, чому дорівнює одна сторона, нам потрібно периметр поділити на кількість сторін. Тисни відео на паузу, запиши самостійне розв'язання задачі в зошит. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали взаємозв'язок між величинами. Щоб знайти загальну величину, нам потрібно величину одного предмета помножити на кількість. А якщо загальну величину поділити на величину одного предмета, ми отримаємо кількість. А якщо загальну величину поділити на кількість, то ми отримаємо величину одного предмета. Урок завершено. Дякую за роботу!